Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми щойно повернулися зі школи і вирішили одразу знімати відео. Нарешті наш Олег повернувся, ну, майже видужав, і щоб не відкладати в довгу шухляду, бо маємо нову книжечку. І вирішили сьогодні одразу знімати нове відео. Книжка називається «Кузини назавжди» англійською мовою.
Cousins Forever.
Окей, повернувся наш читач нарешті, читач англійською мовою нарешті. А книжка тієї ж авторки, що у нас було попереднє відео, шукайте в попередніх відео, яке ми читали з Русланом, поки Олег хворів. Тієї ж самої авторки я не буду пробувати навіть прочитати, бо трошки заскладне ім'я по батькові, ім'я і last name, і прізвище цієї авторки. Суть в тому, що вона і пише, і малює тексти самостійно, тобто автор і ілюстратор одна і та сама особа. І минулого разу ми говорили про те, що тут є такі певні рекомендації щодо того, як малювати. Дуже такі для початківця, початкових спроб малювати, дуже такі корисні поради. І текст так само розташований, виходить, що ліворуч у нас картинки, а праворуч у нас текст українською та англійською мовою. Англійською спочатку, потім українською, але ми традиційно читаємо спочатку українською, потім англійською мовою. Що ж, почнемо читати цю книжечку «Кузина назавжди». Про що вона, будемо дізнаватись. Я і моя кузина схожі одна на одну. Моя тітка і дядько кажуть, що ми як сестри. Моя мама і тато кажуть, що ми як сестри. Моя бабуся і дідусь, вся сім'я і навіть наші друзі кажуть, що ми як сестри. Насправді, навіть як сестри-близнючки, прямо як наші матері в дитинстві.
My cousin and I look alike. My aunt and uncle says we look like siblings. My mommy and daddy says we look like siblings. My grandma and my grandpa, the whole family, even our friends, say we look like siblings. More like twin sisters, actually. Like our mothers did when they were children.
Хотіла, ага, тут я зараз ілюстрацію. Згадала такий момент, що цю книжку я читала одну з перших в школі канадській. Мене запрошували почитати для дітей канадських якусь книжку, яка буде цікавою і зрозумілою для них. Відповідно, якщо буду читати лише українську мову, то вони не зрозуміють, про що йде мова. Bilingual книжки якраз в цій ситуації вони дуже якби допоміжні, тому що Я можу прочитати українською, на слух вони сприймають як щось таке цікаве для них, і потім англійською вже зрозуміти, про що зміст. Тож ця книжка для мене така трошки якби знакова, відрізняється від усіх інших попередніх. Що ж, продовжимо. Коли ми були маленькими, ми жили по сусідству. Все, що мені треба було, щоб побачити свою кузину, це перейти через високу траву перед нашим будинком, відкрити ворота, увійти в її садок. Ми зустрічались кожного дня і грали у безліч ігор. Вона була моєю сусідкою і найкращою подругою. Однак потім вона переїхала.
When we were little, we lived next door to each other. To see her, all I had to do was cross the tall grass in front of her house, open the gate, and enter her garden. We met every day and played all sorts of games. But she was my neighbor and best friend. But then she moved.
Цікаве таке слово move, рухатись, але moved, як переїхати, переїхати, переїзд мається на увазі з квартири в квартиру, з міста в місто і так далі. Зараз вона живе в далекій країні, і я за нею дуже сумую. Матуся сказала спробувати знайти щось позитивне, незважаючи на обставини. Завжди є щось, за що треба бути вдячним. Так я й зробила. Моїй кузині мені дуже пощастило. Незважаючи на відстань між нами, ми все ж можемо часто розмовляти, гратись і бачити одна одну завдяки відеочату. Ми говоримо про все на світі.
Now she lives in a faraway land, and I miss her so much. Mommy said try and find something positive, no matter the circumstances. There's always something to be grateful for. And so I did. My cousin and I are very lucky. Despite the distance between us, we can still talk, play, and see each other often via video chat. We talk about everything.
Ну, чому ж показувати? Останнього разу, коли ми бачились онлайн, вона розповіла мені, що в неї зараз зима і дуже холодно. Все вкрите снігом. Вона катається на сноуборді, лижах і ковзанах зі своїми новими друзями. Картинка та сама, що на обкладинці.
The last time we met online, she told me that it's winter and very cold there. Everything is covered in snow. She snowboards, skis, and goes ice skating with her new friends.
Та сама картинка, що на обкладинці. Я розповіла кузині, що тут літо і дуже спекотно.
I told her that it's summer and it's very hot here.
Я плаваю і займаюся снорклінгом кожного дня з нашими старими добрими друзями, і ми спостерігаємо за найяскравішими підводними рибками.
I swim and snorkel every day with our old friends, and we watch the most beautiful fish underwater.
Цікаве слово, похідне снорклінг від snorkel англійського слова. Потім ми розмовляли про тварин. Вона сказала, що на півночі її країни живуть ссавці з білим, як сніг, хутром, полярні ведмеді, арктичні лисиці та тюлені.
Then we spoke about animals. She said mammals with fur white as snow live in the northern part of her country. Polar bears, Arctic foxes, and seals. Здається, я знаю, про яку країну йде мова.
Угу. Ну, може, тут скажуть в кінці, про яку країну йде мова. Я сподівалася, що вона також розповість про мавп, та виявилося, що вони взагалі там не водяться.
I had hoped she would talk about monkeys, but turns out they don't live there at all.
Які ти ставки робиш, на яку країну?
Канада.
Про Канаду, так? Ну так, мавп тут точно немає, хіба що в зоопарках. Вона також запитала про свого домашнього улюбленця, який залишився зі мною. Я відповіла, що її кіт залишився в прекрасних руках і отримує купу обіймів і поцілунків.
She also asked about her pet, which stayed behind with me. I answered that her cat is in very good hands and gets lots of cuddles and kisses.
І я досі ще ходжу до парку по неділях і годую качок, яких ми обоє так любимо.
And I still go to the park on Sundays and feed the ducks we both love so much.
Потім моя кузина використала кілька іноземних слів з акцентом, який я не впізнала. Я була спантеличена. Вона сказала, що не могла згадати, як сказати гора, камінь і річка, і що зараз вона більше розмовляє своєю рідною мовою.
Then my cousin used some foreign words in an accent I didn't recognize. I felt confused. She said she couldn't remember how to say mountain, rocks, and river, and that she now talks more in her father's language.
А ще кажуть, як не father's language, а як ще?
Native language.
Native and tongue. Як Tongue.
Tongue.
Tongue language. Дуже часто в документах навіть це. Вона пояснила, що іноді їй важко підібрати правильні слова нашою мовою. Я сказала їй, що повністю її розумію. Я також вивчаю іноземну мову в школі і має бути весело порівнювати слова з наших різних мов.
She explained that sometimes it's hard for her to find the right words in our language. I told her I understand. I'm also learning another language at school, and it should be fun to compare words from our different languages.
Це те, що ми якраз робимо. Чи ти посміхаєшся? Через те посміхаєшся? Країну знаєш, да?
Країну.
Ось як нам спала на думку ідея з грою мальованкою під назвою «Обмін словами». Моя кузина намалювала кактус, і потім ми обидві сказали це слово вголос. Кактус прозвучав однаково на всіх наших мовах. Так от.
That's how we came up with the word swap painting game. My cousin painted a cactus, and then both of us said the word out loud. Cactus sounds the same in all our languages.
Угу. Універсальне слово. Її батьки почули нас і приєднались до розмови. Моя тітка лінгвіст, і вона розповіла нам, що на сьогодні відомо більш ніж 7 тисяч розмовних мов по всьому світу. А мій дядько, вчитель іноземних мов, запропонував нам обмінятись ще кількома словами. Ми довго продовжували гру з такими словами, як квітка, вода, любов, дружба.
Her parents overheard us and joined the conversation. My aunt is a linguist, and she told us that there are currently over 7,000 known spoken languages around the world. My uncle is a language teacher, and he challenged us to swap a couple more words. We kept on going for a while with words like flower, water, love, and friendship.
Наступного разу, коли ми зідзвонимось через відеочат, я покажу їй цю картину, яку я для неї намалювала. Я б хотіла обмінятись словом «дім».
Next time we video chat, I will share this painting I made for her. I would like her to swap the word home.
Дім у значенні home, because, тому що дім може бути як в значенні будинок у нас в українській мові, дім і будинок. І в англійській мові ми це будемо перекладати по-різному. Якщо ми маємо на увазі дім як рідна місцина, де ми виросли, можливо, куди ми хочемо повертатись постійно, це home. А як будинок, як будівля, певна, сконструйована, будівельниками. Це буде у нас як англійською?
Building.
Building або house, так? Ну, тобто home sweet home – це як місце, де нам дуже комфортно, де живе наша сім'я, а house – це як будівля, в якій цей home, по суті, знаходиться.
Mm-hmm.
<laughs> Так? Це якби така зовнішня конструкція, збудована будівельниками. Так, і, по суті, це закінчилась ця книжечка. І це дійсно дуже така хороша практика для дітей і для дорослих грати в такі слова, порівнювати слова з різних мов. Дуже корисно і дуже легко якісь певні слова в порівнянні запам'ятати. Таке асоціативне запам'ятовування певних слів. Тут є певна ще така ілюстрація зі зверненням авторки до читачів, до дітей, до дорослих. Залишу цю сторінку, кому буде цікаво, додатково почитає. А на сьогодні будемо завершувати. Для себе відстежила таку оригінальність цих книжок цієї авторки, своєрідність і корисність цих книжок. Якщо минула книжка, вона давала рекомендації про базові навички малювання, то в цій книжці як рекомендація йде гра в слова в різних мовах, порівняння слів, тобто малюнок якогось певного поняття, якогось певного предмета і називання цього предмета, цього поняття різними мовами, як це звучить. Тобто такий собі спосіб, теж один з шляхів, один з методів, один з способів вивчення будь-якої іноземної мови. Ну, плюс до того ж таки корисна практика лінгвістична і для дорослих, і для дітей. Тож на сьогодні все. Дякуємо всім за увагу. Від нашого читача, який пропав на 2 тижні, кілька слів.
Thank you for your attention.
Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші попередні відео, наступні відео. І будемо сподіватись на ваш зворотній зв'язок, коментарі, відгуки, лайки, дизлайки, будь-який зворотній зв'язок від вас для нас є цінним. Ще раз дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!
Bye.